Князь Костянтин Іванович Острозький жив на зламі п'ятнадцятого та шістнадцятого сторіч та належав до одних із славетніших родів українських князів, що вели свій родовід від Рюриковичів. З козаками Костянтина Івановича звела військово-політична ситуація, що панувала на той момент, а саме набіги татарів на терени нашої держави. Він був воєводою Брацлавським, котре в ту пору входило до складу Великого князівства Литовського. На всі скарги Костянтина Івановича, щоб підсилити гарнізон цього, щоб відбити татар, князь Литовський не звертав ніякої уваги, оскільки Литовське князівство на час, на той час було вже досить сильно ослаблене. І він сам зголосився та організував козаків, котрі у тисяча п'ятсот восьмому році не тільки перепинили шлях татарській орді, але й вщент її розбили. Хочу зауважити, що на той момент в Україну кримсько-татарські орди йшли двома шляхами – чорним та кучманським. Чорний шлях полягав через правобережжю, по правобережжю Дніпра, а кучманський через Поділля та Волинь. Тому у цьому році Костянтин Іванович Острозький у, у, усупереч усім прогнозам розбив татарське військо та вони пустилися втікача. Але недовго це все відбувалося аж в тисяча п'ятсот дванадцятому році, тобто через чотири роки, Кучманський шлях знову закрів під копитами татарських завойовників. Коли відбулася вирішальна битва, князь Острозький значно, значними силами відбив атаку татарських завойовників та розгромив їх вщент. Військо було об'єднане козацьке, литовське та польське. Перемоги піднесли настільки авторитет князя Острозького, що великий князь Литовський Жигмунд або Сігізмунд Перший Старий призначив його великим гетьманом литовським, тобто головнокомандуючим усіх збройних сил держави. Однак при цьому Костянтин Іванович залишався старостою Віленським та Брацлавським. Тому гетьман не тільки дбав про захист своїх фортець, а й будував нові, укріпляв їх цеглою та каменем, тому що на той час не існувало досить потужної артилерії. Дослідники стверджують, що в цілому під командуванням князя Острозького литовські війська мали понад шістдесят битв з татарами та турками. І в кожній цій битві брали участь українські козаки, що досить потужно та успішно воювали з татарськими завойовниками.
Ще більшим успіхом завершилась битва під Ольшаницею, що на Київщині, яка відбулася у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році. Цього разу татари під керуванням свого хана Махмед Гірея знову пішли нападом на українські землі, після чого з ними досить успішно воював князь Острозький Костянтин Іванович. Щодо Польщі, то цю перемогу чергову над татарами її сприйняли з великим захватом. Король Польщі Сігізмунд Перший або Жигмунд влаштував тоді у Кракові тріумфальну зустріч на зразок з тих, з тих, що вшановували свої, своїми звитягами стародавні римляни. Тобто він був прийнятий у Кракові з великою пошаною. Цікаво відзначити той факт, що Костянтин Іванович, великий князь, воював вперше з своїми московськими візаві, коли у тисяча п'ятсот чотирнадцятому року великий князь московський Василь Третій напав на Литву з метою захопити Смоленське воєводство, котре було того часу частиною польсько-литовського князівства. Він був розбитий і в значну толику цьому вніс саме Костянтин Іванович Острозький. Бувши чоловіком досить заможним, він приймав досить великі і спрямовував великі внески на меценатські потреби. Він фінансував і підтримував Києво-Печерську лавру. Ось такі у нас герої України.